Привіт! Мене звати Микола, я засновник Papidu Digital Agency. У цьому відео я розповім про впровадження C R M. І якщо ви вже працюєте з клієнтами, маєте рекламу, замовлення, менеджерів, вам точно потрібна C R M-система. C R M – це не просто зручна програма, це система управління клієнтами, яка дозволяє не втрачати заявки, а також контролювати продажі, автоматизувати рутину і зрозуміти, що працює в бізнесі, а що ні. Що ми робимо? Ми аналізуємо ваші процеси, підбираємо C R M під вашу нішу, налаштовуємо етапи, воронки, поля, інтеграції, також підключаємо сайт, месенджери, телефонію, створюємо автоматизації та аналітику. А головне, ми не залишаємо вам C R M сам на сам системою. Після впровадження ми проводимо навчання команди через живу демонстрацію, через відеоуроки і навіть через повноцінну C R M-платформу з покроковими інструкціями, що за чим робити. Це не просто запис рекламу, це круто зняті, чітко структуровані уроки, які легко зрозуміють навіть ті, хто раніше не працював з C R M. А ще у нас є окрема послуга. Наш спеціаліст може на місяць, наприклад, стати частиною вашої команди і разом з менеджерами на місці впроваджувати C R M у вашому бізнесі, налагоджуючи все це там у процесі вашої роботи. Наприклад, ви отримуєте заявки з реклами. C R M фіксує кожну заявку, так? Менеджер бачить чітке завдання, ви контролюєте ефективність, а система показує, кому і що продавати далі. Ми є офіційними партнерами більшості топових C R M-систем і можемо обрати рішення під ваш бюджет та ваші цілі. Якщо ви не знаєте, з чого почати, натискайте кнопку «З чого почати». Там є короткий тест, після якого ми підкажемо, яке рішення найкраще саме для вашого бізнесу. А якщо ж ви хочете поспілкуватись напряму вже зараз, то під відео або на сторінці є месенджери та номер телефону. Дзвоніть, телефонуйте, як вам буде зручно, будемо раді вам допомогти. До речі, якщо ви хочете заглибитись в тему діджитал-інструментів і побачити, як все працює в реальних бізнесах, обов'язково зареєструйтесь на онлайн-семінар Digital Day. Це наша подія, яку ми проводимо один-два рази на місяць онлайн та плануємо проводити офлайн у різних містах. Там ми ділимось найактуальнішими інструментами для продажів, реклами, автоматизації та впровадження C R M. Що ж ви дізнаєтесь? Як правильно впроваджувати C R M, як безкоштовно писати клієнтам у Viber та Telegram, що таке ай пі-телефонія, як вона працює, як завжди бути на зв'язку, як працює емейл-маркетинг, як працює програмна каса, які сайти зараз реально працюють, у чому реклама для одних це море заявок, а для інших це просто витрати. Одним словом, Digital Day. Живий такий практичний формат, без води, кейси, приклади, все по суті. Якщо ви підприємець, керівник, займаєтесь продажами або просто хочете покращити процеси у своєму бізнесі, цей захід точно буде вам корисним. Щоб зареєструватись, переходьте за посиланням у контактах або під цим відео в описі. Побачимось на онлайн-семінарі.